четвертого вересня на Прозоро опубліковано відкриті торги з капітального ремонту вулиці у центрі Чернівців Антона Кохановського. Очікувана вартість ремонту – понад шістнадцять мільйонів гривень. Початок аукціону дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. А ось термін виконання робіт до першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що відбувається нині на вулиці Кохановського, бачив Євген Пасайлюк.
Розсипане сміття по бруківці у центрі міста. Жителі вулиці Кохановського звернулись до міської ради, аби привернути увагу до ситуації, яка сталася тут. До якого висновку дійшли? Давайте розбиратись. Тетяна працює в одному із магазинів на вулиці Кохановського. Каже, сморід від смітників доноситься до приміщення.
Ці смітники, які на початку вулиці, це взагалі щось жахливо. Особливо влітку, коли спекотно, хоча при кожного, здається, кожного дня забирають мусор, але досить великий район і не справляються ці контейнери. І там завжди можна бачити людей без, ну, бомжів, як то кажуть, вони там щось коперсаються, це антисанітарія, ну це, здається, мені тр-
Дуже часто вони там є. Чернівчанка Людмила три роки живе на цій вулиці.
Бруківка не найгірша, і вона дуже цінна, і вона в досить доброму стані, я так вважаю. Але оце, оцей смітник, його треба реконструювати. Там, sorry, якщо будете проходити, е, як, слово таке більш делікатне, сморід, да. Сморід, якщо там общественний туалет. О- Оце воно там. Його треба, це, це жахливо взагалі. Е, Зробити цивілізовано, прибрати оцей страшний сморід і впорядкувати якось.
То це вже другий рік.
Другий рік, так, так?
Е, Всі мусорники, знаєте, мусорник був на головній, був внизу. Вони взяли всі мусорники сюди притягнули. І хоча б вбирали, а то, кажу, жара сорок градусів і сидить цілу зміну у цьому гадюшнику.
В магазині. За словами мешканців вулиці Кохановського, вивозом сміття займається одна із компаній, яка надає послуги з прибирання. Олег Мандрик, директор ТОВ «Макс Клін Сіті», яка відповідає за цю територію.
У нас була проблематика в місті, як на мене, ще раніше з паркуванням, бо було хаотичне паркування, перекриті дороги і так тому подібне. В принципі, цю ситуацію виправили, бо почали складатися штрафи, і це людей навчило. Дуже багато є Відповідальних громадян, які просто викидають сміття поруч з контейнерним майданчиком, великогабаритне сміття поруч з великим е, цим е, з контейнерним майданчиком, яке там немає місця для нього, на проїжджу частину, позаді контейнерного майданчика. Зрозуміло, хлопці три-чотири ночі, коли ви їдете по маршруту, забирають сміттєвозом Т П В, вони не можуть чисто фізично забрати там матрас, холодильник чи тому подібне. Повинен бути окремий маршрут, яка машина окремо їде і люди їдуть. І буває затримка в день-два.
Чернівецький міський голова Роман Клічук на останній прес-конференції зазначив, що ремонт вулиці Антона Кохановського розпочнуть наступного року.
Є просто перелік там із десятки вулиць, які знаходяться в поганому стані. І справді це вибрати, яка із них потребує ремонту в першу чергу, це найскладніше. Не потребують всі. Це, це потребує Шептицького, потребує Шевченка, потребує Облиці. Скоріше всього, ну, ми виходили з того, ну яка сума, це коротка вулиця, і то тому, ну так. Але що Шептицького, що не Кохановського? Ну це вічне питання. Прогулянкова, ну, зона, центр міста, ну, в жахливому стані. І там ці смітники, у нас же плану було то поміняти на підземні, то ну, вирішили вже це зробити комплекс.
Мер наголосив, що під час капітального ремонту замінять і тамтешні мережі.
Йде мова за мережі, які просто в жахливому стані. На Заньковецькій, це коли зняли верхній шар бруківки і ґрунту, там виявилося величезне провалля, де може автомобіль заїхати. Скоріше всього, то це вода, і за якийсь там час вона вимила, і воно могло це привести до катастрофічних наслідків. А є як на Сторожинецькій. Ми ж аналізуємо, чи це на поточне, чи, чи на капітальне. А коли вскриваємо, дивимося, а та труба вже як папірус. Тобто ми розуміємо, що там пройшло би там місяць-два, воно би все попроривало.
Оголошена вартість ремонту на Прозора вулиці Кохановської – шістнадцять мільйонів гривень. Тендер проведуть наприкінці вересня цього року. Євген Пасалюк, Андрій Курдубан, новини Сі чотири.